Україна вразила кілька сотень російських цілей поставленими Сполученими Штатами системами «Хаймарс», повідомив голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
Ми бачимо реальні і помітні переваги України у використанні цих систем. Наприклад, українці вразили вже понад 400 цілей за допомогою «Хаймарсів», і вони мали руйнівний ефект, цитує слова Міллі агенція Reuters. Він сказав про це на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині після зустрічі міністрів країн-союзників США, на якій обговорювали довгострокову підтримку України у протидії вторгненню Росії. За словами генерала Міллі, вторгнення Росії в Україну є військовою невдачею, а сили Москви лише досягнули незначного тактичного успіху у різних частинах східної України. Російські стратегічні цілі зазнали поразки, цитує генерала агенція ДПА. А міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що Збройні сили України не втратили жодної ракетної установки «Хаймарс».
В ефірі «Голос Америки» і студія «Вашингтон». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. На американській базі «Рамштайн» у Німеччині у четвер відбулося п'яте засідання контактної групи з оборони України. Відкриваючи зустріч, очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на суму 675 мільйонів доларів з акцентом на артилерію і боєприпаси. Міністр оборони також наголосив, започаткував контактну групу тоді, коли вільний світ намагався задовольнити найнагальніші потреби України. Але тепер цій контактній групі треба налаштуватися на довготривалу підтримку відважних захисників України, додав Остін. Більше про це поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Остапе, якщо ми говоримо про новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів, що до нього входить і якими ще результатами завершилося п'яте засідання контактної групи?
Юлія, ти правильно вже згадала, на 675 мільйонів доларів надали Сполучені Штати озброєнь цього разу, увійшли до найновішого пакету, зокрема боєприпаси до «Хаймарс», також артилерія 105-міліметрова, снаряди до неї та багато інших речей. Частину зачитаю, дуже багато є різних насправді озброєнь. Отже, заклала також додаткові протирадіолокаційні ракети «Харм», 100 броньованих автомобілів «Хамві», 1,5 мільйона патронів до стрілецької зброї, понад 5 тисяч протитанкових систем, 1000 артилерійських снарядів із протитанковими мінами, додаткові гранатомети та стрілецьку зброю, 50 броньованих автомобілів швидкої допомоги, також пристрої нічного бачення та інше спорядження. Юлія, з початку повномасштабного вторгнення Росії США вже оголосили про надання допомоги Україні на суму 14,5 мільйонів доларів і мільярдів доларів, перепрошую, і генерал Марк Міллі охарактеризував, що українські війська дуже ефективно застосовують все це озброєння на полі бою. Можемо зараз послухати, що він сказав.
We are seeing real gains from Ukraine in the use of these systems.
Ми бачимо реальні та конкретні переваги для України використання цих систем. Наприклад, з «Хаймарс» українці вразили понад 400 цілей, і вони мали руйнівний ефект.
For example, the Ukrainians have struck over 400 targets with the HIMARS and have had devastating effects.
Російські лінії зв'язку та канали постачання сильно пошкоджені.
Russian lines of communication and supply chains are severely strained.
Це має безпосередній вплив на здатність росіян проектувати та підтримувати бойову міць.
It is having a direct impact on the Russian ability to project and sustain combat power.
Російські командно-контрольні пункти та штаби зруйновані, і Росія відчує великі складнощі з поповненням своїх сил і поновленням бойових втрат.
Russian command and control in the headquarters have been disrupted, and they're having.
Але нинішня зустріч, Юлія, була сфокусована не лише на потребах України вже, а й на тому, як допомогти їй захищатися в майбутньому. Зокрема, очільник Пентагону Ллойд Остін сказав, що найближчими тижнями у США відбудеться нарада директорів із національних озброєнь різних країн, де вони обговорять, як активізувати свої оборонні комплекси для того, аби відповідати потребам України.
Остапе, як оцінюють США контрнаступ, який розпочали українські військові, і чи змінюють тепер західні партнери фокус своєї допомоги із надання зброї для захисту на зброю специфічно для наступу?
Юля, характеризують контрнаступ як цілеспрямований, послідовний та стабільний, однак кажуть, що поки рано давати повну оцінку, оскільки він перебуває на початкових стадіях. Щодо підтримки, то так, Сполучені Штати будуть і надалі консультуватися з Україною для того, аби розуміти, які є нагальні потреби вже і як у майбутньому допомагати їй найкращим чином, зокрема озброєнням. А давай послухаємо, що сказав Ллойд Остін з цього приводу.
As they prosecute this fight, certainly they're going to intend to take back some of that territory that Russia has occupied in the south and in the east.
У ході цих боїв українці мають намір повернути деякі території, які Росія окупувала на півдні та на сході. Ми зосереджені на цьому, і ми будемо надалі підтримувати їхні зусилля щодо захисту своєї території та свого суверенітету.
And so that's their focus. And we will continue to support their efforts to defend their sovereign territory and protect their sovereignty.
По суті, наші цілі та завдання не змінилися. Ми, як і раніше, зосереджені на динаміці бою і на тому, що потрібно для успіху.
So in essence, our goals and aims have not changed, but we remain.
І тут ми намагаємось бути на крок-два попереду.
Юлія, ми знаємо, що Пентагон перебуває в постійному контакті з українським Міноборони і намагається підлаштовувати свою оборонну допомогу для тих потреб, які Україна має вже, але також, як ми сьогодні почули, будуть дивитися для того, як і допомагати в майбутньому в довгостроковій перспективі.
Дякую, Остапе. Сьогодні також президент Байден поговорив це зі союзниками для того, щоб скоординувати подальшу допомогу для України. Дякую дуже, Остапе. Нагадаю, що на зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.
Я вам хочу сказати чесно, що я дивлюсь це відео за ці 2 дні вже вкотре, і кожен раз, скільки б я не стримувала емоцій, все одно накочуються такі сльози радості. Чи можна говорити, що чи справедливо буде сказати, що от принаймні там, на напрямку тієї ж Балаклеї, можливо, далі, зараз кажуть про прорив в глибину Харківської області на 50 кілометрів, що там справді нашим хлопцям і дівчатам вдалося досить суттєво закріпитись?
Ну, в принципі, слово "закріпитися" повинен говорити Генштаб. В даному випадку ми точно можемо говорити, що ми просунулися, можемо говорити про те, що ми рухаємося достатньо швидко. В принципі, ніхто не чекав насправді такого швидкого просування. І найголовніше, що робить українська армія, це, в принципі, ми продовжуємо нищити логістичні шляхи. Тобто ключова задача насправді зараз – це знищити всі можливі логістичні ланцюжки Російської Федерації по постачанню озброєння, по постачанню живої сили, техніки до, <clears throat> власне кажучи, так званого Ізюмського напрямку, з якого росіяни, власне кажучи, і керують всім наступом на Донбас. В першу чергу, в даному випадку зараз ми говоримо про Донецьку область, але й це ключ також до Луганської області. Власне кажучи, це ключ до Донбасу. Тому в даному випадку наша ключова задача – це логістичні шляхи і перебивання всіх можливих логістичних шляхів. Насправді цим зараз займається українська армія, і наскільки я все це розумію, дуже акуратно будемо говорити, що багато чого вдається.
Так, пане Вадиме, чи справедливо буде сказати, що чим більше Збройні сили України відсувають ворога, зокрема на харківському напрямку, тим спокійніше із часом, наскільки це можливо, стане в самому місті Харкові? Бо ми знаємо, що ворог стоїть досить близько, на жаль, до міста, і саме через це вони мають можливість кожного дня обстрілювати наші цивільні квартали.
Ну, на жаль, проблема полягає в тому, що вони можуть обстрілювати і обстрілюють дуже часто і з території Російської Федерації, з Білгородської області. І, на жаль, іскандери, доліт Іскандера з Білгородської області – це буквально кілька хвилин. Тому в даному випадку поки що говорити про те, що, на жаль, я не можу говорити про те, що росіяни припинять обстріли міста Харків. Вони, крім всього іншого, не треба забувати, що вони живуть в ілюзіях війни 1941-45 років, і вони, в принципі, живуть за традицією тих часів. Для них Харків одне з ключових міст взагалі до всієї України. Тому, на жаль, поки що говорити про те, що ми <clears throat> змогли зламати ситуацію, коли росіяни обстрілюють Харків, поки що ми ще не можемо. Сподіваюся, що в найближчим часом, що в якомусь перспективі це, звичайно, буде, але станом на зараз, на жаль, я тут не можу бути оптимістом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.